Уже за традицією першу п'ятницю лютого Зміївський ліцей номер 1 люб'язно відчиняє двері для своїх випускників, які покинули стіни цього навчального закладу 10, 20, 30, 40, 50 і навіть 60 років тому. Наталія Кондратова щиро згадує ті далекі, але щасливі роки, коли разом з однокласниками навіть і не думала, що зустрінуться на 50-й річниці випуску зі школи.
Знаете, мы на встречу приходим, начиная вот 10, 20, и 30, и 40. Когда мы в прошлый раз сидели 40, мы смотрели так вот на 50-летних. И вот сегодня, когда 50-летние, вернее, когда была 50-летняя, мы думали, что ну все, девочки, давайте соберемся, потому что в 60 уже навряд ли мы сюда приедем. А когда пришли сегодня, глядь, боже, а тут уже и 60-летние еще сидят, так что у нас появилась надежда, что она еще все впереди, нам еще надо держаться, девочки, еще впереди 10 лет будем как-то. Поэтому стимул есть, желание есть. Вот рада, что у нас в школе такая традиция, где куда можно приехать и вот побывать на школе, на встрече школьных друзей. И мне хочется, чтобы они эту продолжали и продолжали и продолжали вот эту традицию, чтобы она была всегда.
Зміївський ліцей номер 1 за своє існування мав багато імен, але незмінним були ґрунтовні знання, які тут отримували учні. Випускники школи займають різні посади, проте не є дивним те, що, беручи приклад зі своїх класних керівників та вчителів-предметників, чимало з них обрали такий нелегкий, тернистий, але дуже важливий шлях у житті. Стали учителями і повернулися в рідні стіни до своїх наставників уже не як учні, а як колеги.
Сьогодні в цьому залі нас дуже багато. Дуже багато однокласників, які мешкають саме в Змієві, і багато з них, які проживають далеко за межами нашої країни. Але той колектив, який вчителі, які намагалися сплотити нас, ми пронесли через все життя. І ми зараз спілкуємося, підтримуємо стосунки. Для мене школа – це не просто якийсь звук, тому що я в цій школі працюю вже понад 25 років. Школа для мене стала другою домівкою. Для мене це все. Це мої друзі, колеги, діти. Я хочу побажати всім випускникам родинного тепла, затишку, взаємодопомоги і, звичайно, мирного неба над головою в цю непросту ситуацію для всієї країни. Я пишаюсь тим, що я випускниця, перш за все, Готвальдовської середньої школи номер 1. А зараз Я думаю, що всі випускники всіх років також з гордістю носять звання випускник Зміївського ліцею.
У залі присутні наймолодші випускники, які вперше прийшли на зустріч до школи. Так само, як в їхньому житті, так і в житті ліцею відбулося чимало змін, які помітні, щойно переступаєш поріг. Проте приємно чути, що, незважаючи на різні життєві труднощі і негаразди, колишні учні гордо несуть звання випускника Зміївського ліцею та пишаються своїм навчальним закладом.
И особенно те, которые достигают успеха. Это самое классное. Спасибо вам большое.
І розуміють, що тут їх не просто навчали певним предметам, а готували до складного екзамену, який не можна перескласти. Екзамен під назвою «Життя».
Хочется поблагодарить эту школу, которая сделала нас действительно хорошими людьми. Никогда нам не было стыдно за то, что мы выпускники именно Змиевской первой, а потом Змиевского лицея. Хочется поблагодарить учителей, которые вложили в нас столько своих сил, эмоций, иногда даже средств, помогали нас и всегда были нами наставником в любой момент. Непосредственно выпустились мы год назад или уже 10 лет прошло.
Дуже приємно відзначити, що навіть після випуску зі школи вчителі продовжують перейматися та вболівають за своїх дітей. Саме вони стали для кожного учня другими матерями, які підтримували, інколи прикривали перед батьками і так по-доброму сварили. Адже кожен хотів бачити своїх дітей в майбутньому справжніми людьми.
Ось уже 20 років, як я працюю в такому чудовому навчальному закладі, ім'я якому Зміївський ліцей номер 1. Дуже приємно, що сьогодні у стінах нашого навчального закладу, нашої альма-матір, зібралися випускники, які закінчили школу 50 років тому, 40, 30, 20. І, звичайно ж, наймолодші, які закінчили школу 10 років тому. Найближчі, звичайно, і найдорожчі для мене – це учні, які закінчили школу 10 років тому. Саме у цій паралелі я була класним керівником. Ще хочеться привітати і тих, хто закінчив школу 20 років тому, адже це перші мої учні у цьому навчальному закладі. Я щаслива, що в нашому закладі, у Зміївській першій, зберігаються і примножуються традиції. Це, мабуть, дякуючи тому, що у нас великий, згуртований, дружний колектив.
Це досвідчені вчителі, які завжди раді зустріти своїх учнів у стінах нашої школи. Я хочу побажати всім, хто сьогодні зібрався, міцного здоров'я, благополуччя, миру, злагоди і затишку. Хай вам щастить! Хай завжди буде добро на вашій життєвій ниві.
Ми також бажаємо випускникам Зміївського ліцею усіх років не зупинятися на досягнутому, впевнено крокувати вперед, з гордістю проносити через усе своє життя звання учня саме цього навчального закладу. А організаторам велике спасибі за змогу повернути хоча б трішки час назад, відчути себе молодшими на декілька десятків літ. І так хочеться вірити, що ця багатолітня традиція буде жити й надалі, а Зміївський ліцей іще не раз покличе в обійми своїх дітей.